Медитація. Знайомство з внутрішнім чоловіком та жінкою. Знайди спокійне місце, сядь або ляж зручно, закрий очі, зроби вдих і видих. Спокійно. Нехай усе зовнішнє відходить. Зараз шлях углиб. З кожним вдихом занурення в себе. З кожним видихом звільнення від того, що не є тобою. Твоє тіло м'яке. Відчуй. Твоя присутність тут. Земля тебе підтримує. Ти у безпеці. Відчуй. Простір всередині розширюється. Уяви, що перед тобою двері. Це двері у твій внутрішній світ. Світ твоїх архетипів, твого глибинного «я». Ти відкриваєш їх і потрапляєш у простір. Глянь, який він. Відчуй. Це особливе місце. Твоє, єдине, безпечне. Тут усе говорить з тобою мовою душі. І в цьому просторі ти помічаєш присутність. Вона ніжна, глибока, мудра. Вона твоя внутрішня жінка. Яка вона? Відчуй, хто вона?
Подивись на неї. Можливо, вона у сукні, можливо, і ні. Можливо, сумна, або впевнена, або ранима. Відчуй. Підійди до неї, подивись їй в очі і запитай, що їй потрібно, чого вона хоче. Запитай, що ти можеш зробити для неї. Слухай, відчувай. Можливо, вона хоче обіймів, можливо, правди, можливо, захисту. Відчуй. Тепер у просторі з'являється інша фігура. Сильна, стала, тиха. Це твій внутрішній чоловік. Який він? Чи дозволяєш ти йому бути поруч? Чи почуваєшся захищеною? Хто він? Підійди до нього, подивись йому в очі і запитай, що він хоче дати тобі, що він чекає від тебе. Можливо, він хоче бути твоєю опорою. Можливо, хоче, щоб ти довірилась. Відчуй не словами, а тілом.
Тепер подивись на них обох. Твоя внутрішня жінка і твій внутрішній чоловік – це дві сторони тебе. Ніжність і сила, прийняття і дія, серце і структура. Поклади руки собі на груди і скажи: я приймаю вас у собі. Я приймаю вас у собі. Я дозволяю вам бути разом. Я дозволяю вам бути разом. Я простір для гармонії. Я простір для гармонії. Я ціле. Я ціле. Залишайся ще трохи з цим відчуттям єдності. Нехай обійми між ними відбуваються всередині тебе. Зроби глибокий вдих, відчуй баланс і видих, тишу. Коли будеш готова, повертайся повільно, м'яко, з новою присутністю в собі, з посмішкою, з відкритими очима і відкритим серцем.